Влада відверто тримає львів'ян за дурнів. Мовляв, провина лежить на зміні клімату і аж ніяк не на хаотичній забудові. Байдуже, що проекти нових будинків погоджують без генплану, не знаючи, на яких комунікаціях їх зведуть і чи завдасть це шкоду місту. А як драматично очільник міста дивується, коли Львів застає черговий потоп. Насправді ж питання старого колектора, який не був розрахований на стрімке розростання міста Львова, влада роками відверто ігнорувала. На цих архівних світлинах проект колектора, який функціонує донині. Звели його у шістдесятих роках минулого століття. До того Полтва розтікалася вулицею, на якій не те, що не було багатоповерхівок, а й взагалі будинків.
Оце був кінець вулиці років п'ятдесят назад. Це був кінець цивілізації. Отут, де ми стоїмо, починався е, потік Полтви. Тобто десь чотирьохметрова виїмка, внизу невеликий жолоб з дикого каменю вимурований, і весь час стікала звідти вода, ну, в річку. Річушка була невеличка зовсім, в спеку літню, там кури переходили її. Але якщо йшов дощ такий пристойний влітку, то вода піднімалася до берегів.
Згодом Полтву заточили під землю у бетонний колектор. Львів поступово розширювався, а на каналізаційні тунелі вже ніхто й не зважав.
І тоді почалися всі неприємності в часі дощу. Вода не мала куди діватися. З отих люків виривало ці бетонні плити, це кількатонні плити виривало, і вода йшла до таким фонтаном десь метрів на три. Ну і діаметр був півтораметровий.
Однак біда не лише через аварійний стан підземних тунелів. З'ясувалось, що саме в цьому місці зосереджується вода чи не з усього Львова.
Чому така ситуація виникає і буде виникати надалі? Тут на Торфяні сходяться насправді аж два колектори. Той старий колектор, де вся каналізація йде з центральної частини міста, і південно-західний колектор, то Наукова, Левандівка і всі ті райони, вони всі сходяться в тій точці, і замість того, щоб в тій вузькій точці, де сходяться два колектори, колектор розширювався, він навпаки має нижчий дах, і тому йому той дах постійно зносить. Фактично Полтва виривається назовні.
Тобто старий колектор, в який сходяться кілька потоків, звужується у місці, де він мав би навпаки розширюватись. Це добре видно на кадрах, які продемонстрували мандрівники підземеллями дігери.
Що я побачив, це звуження стелі колектора. От важко в це повірити. Йде вода з центра, висота п'ять з половиною метрів, після вулиці Торфяної три з половиною. Ширина лишається та сама. Тобто води стало більше, бо є притока додаткова, а колектор став менший. І дуже чітко видно, що вода тисне на стелі, на стелі купа ганчірок, бруду, і це все заважає нормальному потоку води.
Та занедбаність і звуження колектора не єдині проблеми цієї ділянки.
Ті два колектора сходяться ще й під прямим кутом. Чому погано під прямим кутом? Є дуже багато наукових досліджень, що коли два потоки сходяться під прямим кутом, відбувається завихрення, вода починає тиснути вверх, швидкість падає, тиск зростає і все йде вгору.
За десятиліття міська влада навіть не намагалась вирішити бодай одну із перелічених проблем. Ба більше, комунальники за вказівкою міськради продовжують працювати за звичною схемою – встановлювати бетонні плити, які зірвала Полтва, на місце і засипати їх землею.
Ну, без сумніву, що це неефективно. Природу, фізику, механіку не обманеш. Можна в одному місці накрити, але тиск зробить свою справу в іншому місці. Якщо ви йому не дасте зробити свою справу, то він вам під землею поруйнує все, що можна поруйнувати.
Та замість того, аби відремонтувати колектор, в ел ем ер прийняли рішення виділити кошти для укріплення дамб довкола будинків, які постійно топить у зливу.
Мені смішно, вони знали, де будують, збудували, тепер дамби ліплять навколо будинку. Ну, то таке, знаєте. Фактично, то, що вони тут собі домуровуються, вони розгрібають результати того, що вже є, але це ніяк не вирішує проблему в комплексі. Вода буде стояти, тому що тут треба було би їм співфінансувати реконструкцію колектора, а не ліпити оті от дамби.
Протиаварійні роботи влітають місту в чималу копієчку. Лише за останній косметичний ремонт місто в час війни виділило понад десять мільйонів гривень.
Протиаварійні роботи близько одинадцяти мільйонів, якщо не помиляюсь, та, близько одинадцяти, тому що на один об'єкт п'ять і дев'ять, на другий чотири, чотири і дев'ять. Тобто на Покутську чотири і дев'ять і п'ять і дев'ять безпосередньо на Торфяну двадцять один. Торфяну двадцять один зробили вже повністю. Знаю, що всі зробили речі для того, щоб на майбутнє не було таких, як кажуть, затоплень саме, саме будинку. Тому що подвір'я і все решта ми, на жаль, не застраховані, поки не замінимо колектор.
Навіть підрядник, який виконував роботи, в телефонній розмові зізнається, що рішення міськради неефективне.
Забетонували підпірну стінку, котра закриває е, передній фасад, де найосновніший той ударна хвиля йде, коли відбувається прорив колектора. Ті заходи, котрі ми виконали, то вони аварійно вони будуть спрацьовувати, вони, звичайно, то захистить. Але ну, проблема, проблема основна в колекторі.
Навесні цього року міськрада заявила, що розроблятиме проект дублюючого колектора. На це заклали у бюджеті три мільйони гривень і обіцяли оприлюднити план до кінця року. Та досі напрацювань громаді не представили. Крім того, дублюючий колектор – найдорожчий варіант з можливих. За підрахунками, вартість робіт може сягати сотень мільйонів гривень.
Я пам'ятаю, перший проект було назвали п'ятдесят мільйонів. У дві тисячі двадцять першому році Андрій Іванович називає двісті п'ятдесят мільйонів. Це дуже дивувало мене. Як мені потім вже почали пояснювати по самому проекту, в одному варіанті хотіли реконструювати колектор. В другому варіанті придумали, що все-таки треба робити дублюючий. Це повноцінний колектор, який би забезпечив.
Чому міськрада не розглядає дешевші варіанти, невідомо. Бо альтернатив, кажуть експерти, є чимало.
Як альтернативний варіант не робити його закритим, а йти по здешевленому варіанту і зробити відкритий колектор дощової каналізації.
Паралельно Полтві, паралельно цьому колектору йде старий польський колектор. Він приблизно ось такий заширокий, такий зависокий, і він би міг пропускати частину води, яка не встигає втекти. Але цей колектор приблизно от настільки перегороджений комунікаціями, є місця, де по груди мул, тобто він занедбаний.
Ми намагались з'ясувати у міськраді, чому за стільки років не відремонтували існуючий колектор і чи є бодай якісь напрацювання у міста. Але відповіді так і не отримали. У прес-службі заявили, що їм нічого розповісти. Я, я до вас зверталася минулого тижня з приводу коментаря по вулиці Торфяній, там по підтопленнях.
Угу.
Чи міг би хтось прокоментувати? От тиждень минув і ніхто не віддзвонив.
Ну, ще є така ймовірність, що е, якби інформація, яка в нас була на сайті, була, власне, е, то така, яка, ну, най, найновіша, бо потім далі йдуть якісь, е, скажімо, проектні роботи, щось таке. Ну, дивіться, поки що не маємо для вас інформації.
Активісти припускають, що місто умисно займається реконструкцією і протиаварійними роботами і відтягує капітальний ремонт колектора.
Те саме є з каналізацією. Якщо вона є вузька, ви її підмуровуєте, обмуровуєте, домуровуєте. Пропускна спроможність її збільшиться? Ні. Але чому вони роблять так? Формально ми ж реконструкцію провели, ще можна п'ять будинків гатити. Вони це роблять зумисно. Це злочинно. Очевидно, це очевидно злочинно. Тому що, знову ж таки, вони ставлять е, е, розмінною картою безпеку людей.
Кажу таке образне порівняння. Це як мертвий лежить уже на ложі, А йому малюють нігті, щоб він гарно виглядав. Отак сьогодні зі Львовом. На жаль, останні двадцять років ми наводили марафет у Львові. І треба визнати, навели його непогано. Тонемо тепер з гарно нафарбованими нігтями і підведеними бровами. Ну, зато гарно вміємо себе піарити.
Цей колектор і, як наслідок, постійні потопи у Львові – черговий приклад тотальної бездіяльності міської влади. Замість того, аби реально вирішити проблему, довкола будинків зводять дамби в надії врятувати підмоклу репутацію, при цьому витрачаючи на безглузді роботи мільйони. Залишається лише сподіватись, що Полтва, про яку роками не дбали, не вирветься всією могутністю у місто і не перетворить Львів на Атлантиду. Це були змови. Настав час для нового викриття.